Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Я стосовно того інциденту, м'яко кажучи, який трапився в Китаї. Нібито там якийсь фельдмаршал чи генералісимус, чи тризірковий генерал, так, в Китаї та хотів здійснити державний переворот. Ну, воно б само по собі, то тут нічого нового немає. Таке відбувається регулярно, ні, ні, регулярно так відбувається, то там, то сям, і, здається, нічого тут нового немає. Але, так, кажуть, що пан Сі Цзіньпінь запідозрив, і нібито не безпідставно, що тут існує якийсь зарубіжний слід. Так, що цей генерал, то нібито який-то чи то друг, чи то, так би мовити, побратим оцього пуйла, який знаходиться у Московії. Так, я не думаю, що Сі Цзіньпіню це сподобається. І тут, от подивіться, я, як людина, яка ніяких інсайдів не отримує ні від Трампа, ні від Путіна, ні від Сі Цзіньпіня. В нас є такі блогери, які напряму отримують від них повідомлення, тому вони все знають. А я просто користуючись окремими принципами. Так. <laughs> Знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів, що я вам не втомлююся постійно повторювати, бо воно так і є. Так про що тут можна говорити? А можна говорити про те, що відбулася ж вікопомна, так, зустріч із червоною доріжкою, із оплесками цьому кровосісю, цьому півтораметровому Рюріку, <laughs> так, який прилетів туди до Аляски. І Трамп же ж не просто так примусив раком лазити своїх гвардійців, ганьблячи їх на всі часи і серед усіх народів. Напевно, там збиралися вирішувати якісь Стратегічні речі. Ну, ми можемо говорити, звичайно, про цю омріяну премію миру Нобелівську, яка ж, напевно, там десь сидить, як, ну, в тому місці сидить, так, ця премія у Трампа. Ну, не завадило б, але ж є стратегія, ну, це тактика, а є стратегія. Стратегія Трампа яка? Відірвати, так би мовити, Московію від Китаю. Так, від Китаю. Я думаю, що там вони щось домовлялися і про інше. Можливо, Дональд Трамп сказав цьому кровосісю Рюріку, так, про те, що у тебе ж там друзі є в Китаї. Так. Є там друг любезний, який армією керує і все таке інше. То чи не можна оцього Сі Цзіньпіня та його зіпхнути з його п'єдесталу? Так. А тоді я тобі віддам усю Європу із Україною разом і все таке інше. Ну, я ж людина цинічна. Я ж, ну, це премія миру, на яку всі звертають увагу, це така забавка. Так, це забавка така. Воно добре, коли є, і все таке інше. Але ж треба і про державу думати. Так, а що ж це таке? Ну, це от оте поділ світу. А Китай там не вписується. Ну, він заважає. В цьому азійсько-тихоокеанському, так би мовити, регіоні він заважає. От він всім заважає. Так. От як би так зробити, щоб його не було? Ото було б все таке, як до того. З одного боку, Радянський Союз, його сфера, так би мовити, тепер це Московія, яка ж правоприємник, ну я ж нічого не видумую, так воно і є. Так. А з другого боку, Сполучені Штати Америки, посилені Канадою, Гренландією, Шпіцбергеном і все таким іншим. Китаю там місця немає. Ну, немає. Китай повинен бути під Московією, так, і В'єтнам повинен бути, так, і Індія повинна бути. Ну, вся ця Азія, вона має належати Московії. Тому що, да, скіфи ми, да, азіати з раскосими і жадними глазами. Ну, до скіфів вони ніякого відношення не мають, тому що скіфи не були з раскосими і тим більше жадними глазами. Ні, не були. Вони були європейці, і за генетичним кодом вони сидять отут ось. Так. Ну, звичайно, попереду то трипільці, далі скіфи, потім сармати, всі вони отут ось. Так, я як уродзоний українець, так, з діда прадіда, до якого ж я коліна? Кажуть, треба у німців треба було до сьомого коліна визначити свою ідентичність. А я знаю до 15-го коліна. <laughs> До Івана Масляка, цього, як його, ну, отамана сотні Миргородського полку. 1725 рік, уже 301 рік пішов. Це ж не просто так. І тут же ж Хмельницький казав, що ми ж нащадки сарматів. Він, напевно, ж знав краще, ніж цей Рюрик <laughs> півтораметровий. Так, ну от такі пироги. Так що ви думаєте, що так воно все відбувається просто так. Оцей мятеж, говори по-русски языком, этим, вилизувати язиком русским, так. Так ось, це ж знову ж таки, наука що каже? Ну, знову ж я тут вам ще раз нагадую, що наука відкидає існування безпричинних явищ. Якщо щось трапилось, це комусь треба було потрібно. А кому було потрібно те, що в Китаї відбулося?